Мене попросили зняти відео про алхімію. Я вже колись знімала, буду знімати ще раз. Отже, алхімія. Коли ви прокачаєте замок до 23 рівня, ви матимете змогу обміняти одну з будівель на алхімію. В алхімії можна обмінювати одні предмети на інші. У мене вона прокачана на максимум, але ще не вивчені 4 пункти останніх. <clears throat> Зараз я маю змогу робити одночасно 3 мутації, але оскільки йде процес вивчення однієї з позицій, то мені зараз доступні 2 мутації. Я роблю ось цю, тобто я можу однозіркові матеріали, які ось тут у мене є, перетворити у тризіркові. Це ось так ось робиться, заповнюється, тобто той, якого матеріалу найбільше, вибирається автоматично, або можна так ось наклацати і вибрати щось інше. Ну, але сюди ми нічого додавати не будемо. Додамо сюди. Ось в мене завершилась трансмутація одна. Значить, чим цінна алхімія, ця будівля? Під час проведення мутацій створюється загадкова есенція. Коли заповнюється шкала, набирається 1000 одиниць загадкової есенції, можна її об'єднати і отримати рандомні матеріали, з яких уже потім вибрати те, що потрібніше. Зараз ми побачимо, як це відбувається. Отже, трансмутація завершена. Я натискаю, мені дало одне ефемерне серце, а також 225 одиниць загадкової есенції. Я це беру, закидаю іще на нову варку. У мене назбиралось 1000 одиниць. Я натискаю «Об'єднати» і ось можна вибрати будь-який із цих 6 предметів на вибір. Але це Не увесь спектр предметів, які можна вибрати. Тут часто випадають фоліанти або сувої, тобто цінні розхідні матеріали, які можна використовувати на міфічного титана. Ну, але, на жаль, мені цього разу не пощастило, мені їх не запропонували, пропонували минулого разу, коли я робила такий обмін. А цього разу виберемо емки клірика. Ось так воно виглядає. Крім того, що можна назбирати чотиризіркової розходки на міфічного титана, алхімію можна також використовувати як додаткове сховище для м'яса. Як бачите, на останніх рівнях вона бере досить дорого, 655к. Тобто, якщо його так завантажувати, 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 весь надлишок можна зливати сюди, а потім його доставати, просто відміняти. Зробимо ось так, ось зробимо. Підтвердити. Так, у мене тут два процеси відбуваються, буде 5 днів, а потім я натискаю отак, і залишається один, а м'ясо повертається. Тож, рекомендую прокачати цю будівлю якомога швидше і користуватися нею постійно по можливості. Так, ви будете мати трошки більше класної розходки, ну і трошки більше емок, тому що емблеми дають найчастіше. Ми із хорошим другом нашого альянсу проводили експеримент. Він місяць не знімав майже, не робив обміни, і потім дивились, що з цього вийде. Відео можна буде знайти, посилання я на нього залишу в описі. Гарного перегляду, сподіваюсь, було корисно.